Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні хотів би сказати декілька речей про святого Франциска, про які, можливо, ми знаємо, можливо, ми чули, можливо, читали, а можливо, і не знаємо, можливо, і ніколи цього не чули. І ця дивна його історія, його життя, яке він прожив до і після, і під час свого навернення, після свого навернення, прожив небагато років. Але це була, можна сказати, така жива катехеза про Бога, да? Тобто його життя, його свідчення. І він показав, наскільки Бог любить кожну людину, тобто своїм життям. І перше, про що хотів би сказати, що його навернення не сталося під час молитви, так як ми часто думаємо. Ось, Його навернення мало досить цікаву таку історію, да? Тому що переважно ми маємо якось так в свідомості закодовано в нашій пам'яті, що його навернення почалося від того, коли він почув цей голос в Сан-Дам'яно, що Франциску, йди, відбудуй мій дім, який бачить, що руйнується. І ми часом думаємо, дивлячись на цей хрест, так, думаємо, що Бог йому сказав, Ісус йому сказав, і він пішов. Однак в його житті це був зовсім інший момент, переломний момент в його житті. Ми колись з братом Вадимом розмовляли відносно святого Франциска і говорили, і Вадим каже, що його момент навернення почався в тюрмі, коли він був в тюрмі. Ось. Але, можливо, в тюрмі, можливо, раніше, але він почув такі слова, які не були в Сан-Дам'яно, а в іншому місці. Він почув такі слова: якщо хочеш мене пізнати, прийми гірке за солодке. Прийми гірке за солодке. Зміни порядок речей, і тобі почне подобатися те, про що я тобі скажу, каже Ісус йому. І що це означало на практиці в його житті? І це відбулося дуже швидко після того, як він їздив на коні поблизу Асізі, і вийшов йому назустріч прокажений, який просив милостин, тому що прокажені не могли зайти в місто, вони були поза містом. І Франциск, він, для нього це було щось таке найгірше, що можна було зустріти, бо він відчував огиду до прокажених. Ось. Але Томас Челано розповідає про це. І тоді Франциск, коли дав цю милостиню, він зрозумів, що далі йому робити. Він дав зліз коня, дав цю милостиню, і більше ніколи він цю людину не зустрічав у своєму житті. Але пройшло декілька днів, він йде до того місця, де живуть прокажені, роздає їм милостиню, цілує їх в руки і цілує їх в уста.
Зараз би хтось сказав, що гомосексуаліст якийсь був, уста читав, або так як Брежнєв читав, а? Цілував. Але на ті часи когось поцілувати в уста, це означало визнати його рівним собі. Цікаво, для мене це було таким відкриттям. А? Визнати рівним. Я не захочу вас, щоб ви цілували в уста. Але оцей момент. Да? І саме цю подію він якби говорить в своєму заповіті. Да? І це був початок нового шляху, нової дороги для нього, нового навернення. Що не він прийшов до прокажених, а що це Ісус його привів. Є маленька різниця. Що це не він пішов за своїм бажанням, це Господь його туди привів. Натомість нічого не говориться про той голос почути в Сан-Дам'яні, так як я вже сказав на самому початку. Потім друга річ – сни. Так, Францискові снилися сни, так як і мені сняться, і, напевно, вам. Сни, сон, який мав папа. І ми знаємо, що папа Інокентій III мав певний сон. І він бачив в цьому сні собор, базиліку Латеранську, яка хитається і руйнується. І раптом в неї вбігає маленька людина в бідному чернечому вбранні і своїми руками якби підтримує ці стіни, рятуючи храм від руйнування. Ну і папа Інокентій, він забув про цей сон. Бо коли Франциск І з'явився перед ним, він просив його, щоб той затвердив спосіб життя, щоб брати могли жити. І тоді Франциск розповів йому свій сон. І він мав кілька снів. Снилася йому прекрасна, але бідна жінка, яка жила в пустелі. І одного разу до неї завітав багатий король. Він так її успішно відвідував, що вона від нього народила кілька гарних хлопців. Які сни снилися, да, Францискові? Які потім вона їх виховувала. І коли вони підросли і засмутилися своєю бідністю, що вони такі бідні, що вони не мають що їсти, вдягнутися, мати їм сказала піти на двір короля і попросити дещо. Їсти, вдягнутись.
Юнаки пішли, звісно, король їх впізнав, прийняв їх, ось, побачив в цих хлопців своїх дітей і з задоволенням зробив їх своїми спадкоємцями. І для Франциска, і для папи це було очевидно, що пустеля – це світ, в якому світ живе, да? В тому середньовіччі. Ми знаємо, середньовіччя було, не буду сказати, гнилим середньовіччям, дуже багато було гріхів, різних речей. І тому не випадково Бог кличе таких святих, так як зараз гнилий світ. Тому Бог теж шукає справедливих, так я часто про це наголошую. Бідна жінка – це Франциск. Король – це Божий син. А сини – це перші учні святого Франциска. Тобто пізніше їх називали братами меншими. І ми знаємо, що багато в ті часи бунтувалися проти церкви, проти папи, так як і зараз теж деякі різні речі говорять про папу. Але Франциск йшов саме до папи для того, щоб мати підтвердження того, що він робить, як він живе. Він не йшов, щоб осудити, обмовляти, наговарювати на нього. Але щоб підтвердити саме своє походження. Да? Походження, що все, що він робить, є від Духа Святого. І другий сон мав Франциск. Проповідь сьогодні про сни, про Франциска. Неординарна проповідь, тому що... Ну. І про що йдеться другий сон? Бо, так я вже сказав, що Франциск приходив до папи не тільки, щоб затвердити правила, тому що коли приходив, ну, вважається, що коли папа затвердив ці правила, спосіб життя, устав і так далі, то це вважається якби початок. Да? Ось. Але Франциск приходив для того, щоб бути впевненим, що все, що він робить, як він живе, це є від Бога. Чому? Тому що на ті часи, ну, дуже багато приходило хлопців, дивлячись на спосіб його життя, і прагнули так жити. Ну, і тому вже було кілька тисяч монахів, а, на ті часи, якщо я не помиляюся, навіть до 5000 було за життя святого Франциска.
І Франциску снилася маленька чорна курка. Курка, яка безуспішно намагалася, знаєте, як курка під своє крило, хто бачив, може, як вона пробує цеплят своїх, да, огорнути, що вони всі там. А вони всі, знаєте, розбігалися, бігають і так далі, да, там, б'ються між собою. І він для Франциска цей сон однозначно був зрозумілим, тому що він розумів, що квочкою, куркою він є, а курчата – це брати, яких Господь йому дарує, і що він сам не може їх огорнути, що він сам не може охопити, тому він потребує церкви. І тому він на прохання святого Франциска, да, він просив, щоб опікуном його ордену став кардинал Уголін. Да, пізніше вже він стане папою Григорієм IX, да, який через 2 роки після смерті святого Франциска оголошує його святим. Більше того, ще одну річ розкажу вам, може трошки довго це все відбувається, але наберіться терпеливості. За його життя він роздавав реліквії свої. Він бачив спосіб свого життя, і він розумів, що це є величезна спокуса. Тому коли робили ці так звані на ті часи, як це називається, коли тут роблять ці штуки? Манікюр на пальцях, да, то обрізають ногті. Ну, можна сказати, що на ті часи робили так, як зараз. І він казав, що коли обстригаєте ногті, викидайте братам. Да? Але один з братів мав величезні спокуси, да? Різного роду. І тому і цей брат приходив і жалівся, каже, що має таку проблему. І тому, коли Франциск мав цей момент, ми ж не думаємо, що брати жили і не обстригали, не стриглися і так далі. Да? Тому він якби дозволив цьому братові залишити його нігті, розуміючи, що таким чином може це йому допомогти в цих спокусах. Цікавий підхід. І це говорить, ну, весь час якби Томас Челано. Тому Франциск, з одної сторони, провадив суворе життя для себе, також вимагав від братів, але з іншої сторони, він мав цей дар розпізнавати, допомогти чи не допомогти, бути рішучим, нерішучим і так далі. І на кінець Ще хочу сказати про меню святого Франциска. Так. Це аналогічно до його нігтів, чи навіть можна сказати до снів, що ми добре знаємо теж, ну, це не є секрет, що брати покутували, що брати багато постили, що брати, ну, дійсно дотримувалися цього посту. І Франциск перед своєю смертю за декілька років він мав проблеми з очима, як знаєте з історії. І під час перебування в Рієтті скористався услугою окуліста. Да? Ну і треба було йому якось віддячити, запросити цього гостя на урочисту вечерю, розкішну вечерю. Ну і коли він сказав братам, щоб вони приготували, вони кажуть, ну ми ж постимо, не маємо що їсти. Він каже, ні, ви приготуйте. Ви зробіть так, як я вам кажу. Ось, ну, брати були слухняні, зробили те, що треба, те, що могли, те поставили, і в моменті є стук до дверей, відчиняються двері, стукала жінка і з повним кошиком приносить багато свіжого хліба, риби, винограду, меду, пиріжків, навіть приносили цього лобстера, да? Розумієте? Ось. Ну, розумієте, вечеря за рахунок фірми, так як ми можемо сказати. Да? І це певні речі, які були в житті святого Франциска. Да? Це все те, що відбувалося в його житті. Це декілька таких цікавих фрагментів. І тепер є Слово Боже, яке ми сьогодні почули, три читання. І ми можемо це Слово, так як ми говоримо про Ісуса Христа, що це Слово зреалізувалося в Ісусі Христі 100%, то так само можемо сказати, що це Слово Боже реалізувалося в житті святого Франциска. Читання з книги Сираха показує цей храм. Так, Франциск спочатку фізично відбудовував храм, але він своїм життям, своєю покорою відбудував той храм духовний, щоб всі, не тільки брати, але щоб всі були храмом Духа Святого. Так само Послання апостола Павла до Галатів, показує, що для мене світ є розп'ятий, а я для світу. Тобто Франциск був готовий, віддавати своє життя, власне, люблячи ближнього, цілуючи цього прокаженого, показуючи, що він є вище від нього, що він є кращий, тому що він син багача, тому що він є заможною людиною. Це так, якби зараз порівняти, не знаю, це син депутата якогось чи якогось, не знаю, Гереги син, да, мільйонера якогось. Ну, на ті часи, якщо порівнювати. Я там не є економістом, але так приблизно можна порівняти і сказати. І тому це слово реалізувалося в його житті. Бо він був струджений і обтяжений його історією, його життям, і прийшов до Ісуса Христа. Ісус Христос змінив його життя. І тому ви скажете, для чого ти все це нам розповідаєш? <laughs> Тому що те, що я часто наголошую, оце твій спосіб життя може так показувати, як ти живеш. І твоє життя може бути наповнене гореччю, смутком, незадоволенням, різними речами. І тому Господь сьогодні запрошує, показує нам цього святого, великого святого, яким ми захоплюємось. Ну, можна ним захоплюватися, можна казати, ой, який прекрасний Франциск, але не жити словом. Тому, в першу чергу, дивлячись на Франциска, ми покликані жити тим словом, яке Бог нам дає. Бо був період, коли Він дав Францискові, а сьогодні дає нам. Дає це слово для того, щоб ти був святий, для того, щоб інші люди, так як часто наголошую, дивлячись на спосіб твого життя, сказали, так, ти є католик, ти є християнин, ти є людиною віруючою. Ти несеш оцей мир, да? Несеш цей мир, цю святість, це слово. Несеш і показуєш цьому світові. Не тільки хвалишся, але передусім несеш своїм життям, своєю поведінкою. Тому це слово є для нас, так як святий є для нас, так як Ісус є для нас. Все, що Бог робить, є для нас, для того, щоб ти не вертався, щоб ти йшов за Ісусом Христом і щоб ти ставав святим. Амінь.